Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before.
Після ранкових процедур стараюсь загрузити пральну машинку, і тоді, мені здається, день почався правильно в процесі роботи. Ну от я не люблю загружати в пральну машину носки, начебто я купила цей мішочок, який можна класти, і вони нікуди не діваються, але чомусь я їм не користуюсь. Не знаю, чому так. Будемо готувати сніданок. Це у мене будуть лениві вареники. Для цього нам потрібно триста грам творогу, у мене ось такий, одне куряче яйце, одна столова ложка цукру і потрібна дрібка солі і ще трошки борошна. Ось у мене в такому контейнері з борошно зберігається, воно вже просіяне, але якщо мені треба щось десь випічку просіяти, я її ще другий раз просію. А ось для ленивих вареників я його вже не просію. Смачний сніданок.
Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the
І після сніданку мені треба було прибрати в ванній кімнаті, тому в мене тут все по стандартну: раковина, унітаз і сама ванна. Починаю з раковини і помітила вже потім, що в мене телефон не записував, щось там він збився в мене, тому відео таке неповне вийде прибирання, але все-таки є. І ось тут у мене відео починається знову, я вже переоділася, тому що перегрузився телефон, я його перезагрузила, і все начебто працювало. Це вперше у мене таке з телефоном, але, напевно, у всіх таке буває. Тому закінчую прибирання і буду збиратися на вулицю.
It all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Так, сьогодні прокинулася, начебто з енергією, начебто було все добре, стільки планів було, але начиталась цих новин про ядерну зброю, і люди мають різну думку. Одні кажуть, що не буде ядерної зброї, а інші кажуть, що буде. Але я так вам скажу, ми теж, ми українці, ми не думали, що на нас нападуть. І до останнього. І коли казали збирати ці валізки, да, такі, які пригодяться, я не вірила до останнього. От, не, ну, не вірилось воно мені, що буде війна. Але двадцять четвертого лютого на нас напали, тому хто його знає, як воно буде. І знаєте, ці новини, якщо читаєш, можна зійти з розуму, тому вирішила м- вийти на двір, то, трохи зайнятися роботою. А зараз треба вийти прибрати у собаці, яка живе на вулиці. У нас дві собаки, одна на вулиці, одна в хаті. Трошки там пісочка їй насипати, ось таке. І вирішила, зараз білизна допралася, хочу вивісити на вулиці. У нас начебто так сонечко виходить, а потім ховається, ну хмаринки є, але сонечко все-таки виходить. Ну, ось таке. Так, звісно, такі новини дуже розчаровують і, ну, просто не вкладається в голові, але я так зрозуміла, краще йти працювати, чим забивати собі голову такими новинами. Вони, правда, є, але надіємося, що все буде добре, надіємось на краще і якось ми це переживемо, бо ми українці.
Вивісила я білизну на вулицю, і поки ми були на вулиці, прибирали, все було добре, сонечко світило. А вже як поприбирали, майже вже до кінця, пішов такий дощ, ви побачите, що ми робили на вулиці. Любувались своїми квітами, які останні зацвітають, це троянда взагалі супер. Ось зібрали такий буряк, у нас буряк зовсім не росте, у нас земля, ну, не підходить для буряка, але ось такий маленький бурячок, ну, трохи є. Це теж урожай. Ваня позбирав кизил. Кизил ще трошки був не доспітий, але нічого, на компоти він піде. У нас дощі і, звісно, користуємось погодою, поки тепло, тому збирали. Прибрали у нашій собаці, він дуже задоволений, він дуже любить, як йому поміняють новий пісочок. Ну, це, напевно, всі люблять чистоту. Ще ми позбирали помідори, які вже давати урожаю не будуть. І тут знайшли маленький ще кабачок, але ще лишили, хай, може, дойде. І ось почався такий дощ, даже град десь почався. Забрала я свої квіти і підемо готувати вечерю.
Будемо з вами готувати вечерю, але перед вечерею мені треба щось приготувати до чаю, тому що зараз у нас похолодало і чаї діти п'ють і щось хочуть взяти смачненьке. Тому буду готувати запіканку.
Вона у мене проста, сама звичайна. Так, у мене тут творог, я робила його сама. Я на роботі отримую молоко і поставила, зробила творог. У мене там вийшло, я не знаю скільки, не зважувала. Додала цукор, одне куряче яйце і додаю манки. З мукою я практично не роблю, роблю це з манкою, ну, запіканку. Так, і мені потрібна ще форма буде ось така, я її викладу сюди. І зверху я змащую сметаною. Ну, так, є скоринка, і так, так мені здається смачніше. Тому ось таке просте блюдо буде до чаю.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to
Будемо готувати смачну вечерю, вона дуже скоро готується. Якщо от вам щось треба приготувати, ну це дуже швидко готується. Для швидкої вечері нам потрібна ось така рибка червона. Знаєте, у нас продають такі шматочки, дешевше коштують, ніж філе і стейки, тому я беру ось таку рибку, вона теж дуже смачна і для цього рецепту вона підходить найкраще. Так? Часник у мене тут я вже приготувала, вершкове масло, вершки і шпинат. У мене отакий вже готовий до використання, він митий, ну ось написано все. Я його купувала в форі і десь він коштував тридцять чотири гривні, здається. На гарнір буду готувати кускус. Ну, ви знаєте, він дуже швидко готується. Готую я його ось такій каструльці скляній, вода закипає, я додаю вершкове масло, всипаю потрібну кількість кускуса і все, це готово. Його варити довго не треба. Взагалі його варити не треба, ось так вам скажу. Тому таку смачну вечерю швидку готуємо за хвилин десять, це максимум.
Для початку ставимо сковорідку, наливаємо туди оливкове масло, вершкове масло і рибку. Поки вона там смажиться, нарізаємо мілко часник і готуємо шпинат наш. Відкриваємо вершки, щоб все у нас було готове. Рибка у нас вже практично обсмажилась, відставляємо її і ставимо сковорідку з часником та вершковим маслом. І поставила каструльку з водою для кускуса, не забула його посолити. І у нас часник обсмажився до золотої такої скоринки, відправляємо шпинат. І коли шпинат зменшиться в розмірі, відправляємо туди вершки, солимо, перчимо, додаємо улюблені всі спеції і відправляємо нашу рибку. Накриваємо кришкою і ще тушкуємо хвилин п'ять.
В киплячу воду кидаю масло, кускус, і наша вечеря практично готова. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте. Всім смачного!
Свої квіти я забрала з вулиці вже, так як у нас холодно, і вони помітно виросли. Я ось сама бачу. Оцю квітку Бенджамін я купляла, коли Вані було п'ять років. Це така пам'ять буде. Так, це жіноче щастя, і, здається, воно буде цвісти. Так, воно ну, пішло вже, квітка вже пішла і буде мене радувати. А це пальма, нам її згриз Ральф. Коли він його згриз там, пішов один пагон. Тому ось така, я забула, як вона зветься, ця теж пальма, забула як. І хочу купити, напевно, для рослин ярос. Я колись користувалася їм. Щось він, якщо чесно, мене не здивував, але, може, зараз я куплю і він мене здивує. Треба буде обробити жіноче щастя, листочки вони пожовтіли. Ну, це від сонця, я знаю. Так, ну, може, куплю його, а може, куплю щось таке вже дешевше, побачу. Ну, щось треба мені купити. Ось таке сьогодні у мене було відео. Всім бажаю мирного неба, гарних новин, щоб ці, щоб новини приходили самі найкращі і ця війна найскоріше закінчилася. Всім до нових зустрічей!
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the